Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Ісус сказав: «І що тільки попросите в моє ім'я, те й зроблю, щоб прославився Отець у Сині». Христос хоче, щоб ми вірили в силу Його імені, перед яким усі повинні схилити коліна. І всі молитви в ім'я Його виповняться, каже Він. Є одна істина, яку ми повинні осягти. Молитва в ім'я Христа не означає лише повторення Його імені на початку і кінці нашого звертання до Бога. Віруючий повинен молитися у дусі Христа, тобто мої бажання повинні відповідати бажанням Спасителя. Слова «і якщо чого попросите в ім'я моє, я те зроблю» означають, що якщо ми помолимося Отцеві, Христос виконає наше прохання силою свого імені та своєї влади. Віруючі моляться в ім'я Христа, а Він вершить справи в ім'я Отця. Справді, коли людина вірує, вона думає насамперед про достоїнство Христа та Його заступництво, що є основою нашої віри. Однак, зростаючи в пізнанні Христа, віруючий осягає ще більшого, вступає з ним у тісний союз і осягає мистецтво молитви в ім'я Христа. Тоді в нас повною мірою виявляється благодатна сила Його молитви. Ісус сказав: «Якщо пробудете в мені, і слова мої у вас пробудуть, то чого не побажаєте, просіть, і буде вам». Це означає, що віруючий, у чиєму серці живе Христос, володіє усією владою, якою володіє ім'я Христа. І це не дивно, тому що Ісус учив нас, що молитва, особливо молитва в ім'я Його, подібна Його власній молитві, і той, хто щиро просить, молиться разом із Христом. Якщо ж хтось просить і не одержує, значить, щось заважає Богу почути молитви. Можливі причини – невпевненість у тому, що Бог завжди знаходиться поруч із тим, хто до нього звертається, а також різні сумніви в душі. Перешкодою може служити й нерозкаяний перед Богом гріх, що закриває від людини лице Господа. Прохання на молитву не здійснюється й тоді, коли той, що молиться, просить не про те, про що слід. Як сказав апостол Яків, просите та не одержуєте, тому що просите на зле, щоб розтратити на свої втіхи. Залишається без відповіді і така молитва, яка проголошується лише для виконання релігійного обов'язку, а не з любові до Бога. Пояснивши, як слід насправді молитися, Христос закликав людей звертатися зі своїми проханнями до Бога. Він каже: «Просіть, і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам».
Він підкріпив свій заклик твердим запевненням у тому, що кожен, хто звернеться до нього, буде почутий. І той, хто шукає, знайде. Господь ніби хоче закоренити в наших думках той факт, що молитва має силу непорушного закону, тому той, хто просить, йому буде дано. Давайте сьогодні також звернемося в такій молитві до Господа, в якій будемо вірити, що Він чує нас, і розуміти, що Він не тільки чує, але й бажає допомогти нам в нашому житті. Помолимося. Наш добрий Небесний Батько, знову сьогодні ми приходимо до Тебе, а разом з нашими глядачами ми хочемо подякувати Тобі за новий день, за нові можливості, за Твої дари, за Твою любов, за велике терпіння, Господи, а найбільше за жертву Ісуса, який показав нам Твій справжній характер, який явив нам Твою любов і приніс велику жертву заради кожного з нас. Сьогодні, Господи, ми просимо Тебе, навчи нас також молитися, молитися з вірою. Допоможи молитися, Господи, так, щоб ми бачили Твою присутність у нашому житті, Твою участь у наших переживаннях, проблемах, бідах та негараздах. Допоможи нам молитися не на зле, Господи, але молитися на добро. Це наша молитва сьогодні, бо ми потребуємо Твоєї присутності в нашому житті. В ім'я Ісуса просимо. Дякуємо, що чуєш нас, адже просимо в ім'я Його. Амінь. Ну що ж, нехай і сьогодні добрий Господь благословить вас. А я, як і завжди, нагадую, що ми чекаємо ваші молитовні прохання, досвіди чи потреби за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення!